Балада Адама Міцкевича "Світязь". Хто в новогрудськім мандруючи краї прагне на все надивитись, хай у Плужинськім бору побуває, гляне на озеро Світязь. Пущі дрімучі розкинулись води, ясна й чиста рівнина. Пуща їх тінню густою обводить, озеро ніби крижина. А як нічною приїдеш порою, станеш, затримавши подих, зорі побачиш вгорі під собою, місяць у небі й водах, водяна дика пустеля, а чи склепіння у сяйві холоднім, небо вігнувшися стеле.
Ген береги, мов розтали поволі, сяйвом срібним повиті, наче ти в синім пливеш видноколі, в тихій без... бездонній блакиті. Вабить це озеро, тихе й погоже, пітьмі чаруючи очі, та лиш сміливець нечуваний може їхать туди опівночі. Кажуть, там сила нечиста гуляє, бенкети в озері править. Хто проти ночі про це повідає, страшно і навіть і слухати навіть. Часом пори там почуєш нічної поклики й грім під водою, стогін жіночий і брязкання зброї, вигуки дикого бою.
Гамір цей грізний вщуха за хвилину, бір прибережний шепоче, тільки молитва над озером лине, тужне благання дівоче. Що воно значить і хто відгадає, хто ту безодню прогляне? Різне про те народ повідає, правди ж не знають селяни. Дідичів світязі славний нащадок, пан у Плужичах багатий, ці таємниці, діставши у спадок, вирішив їх розгадати.